І так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні будемо з вами відповідати на дуже популярне питання, яке задають всім джунам, мідлам, а може не тільки, при собезах. Да? А питання у нас наступне. Чим відрізняється протокол HTTP від HTTPS? Сьогодні з вами про це поговоримо і розберемось. Поїхали! І так, друзі, давайте з вами зайдемо на мій канал, як в прямому, так і в переносному сенсі. У нас є моє останнє відео. Як правильно тестувати JSON. Відкриваємо наш Chrome DevTools. Клавішою F12 у нас відкривається панель розробників. Ми з вами знаємо, що нам потрібен network. Вот. І, наприклад, ми ставимо лайк нашому відосу, чого ви тільки не поставили. Всього 35 лайків, а переглядів 411. Давайте 400 лайків, щоб було. От, і коли ми ставимо лайк, у нас відправляється на back запит, да, написано лайк, в якому ми передаємо наш лайк. Да? Тобто в нас на back відправився пост-запрос, в якому ми вказали, що в даному відео ми поставили лайк. Да? Тут можна подивитися інші дані, які передаються разом з цим лайком, да? Тобто від якого юзера, який request, якого клієнта і інші якісь параметри. Ну і preview — це response від сервера, що лайк поставився, все окей, ми зарахували його. Так от, до чого я вам все це веду? Коли ми відкриваємо наші хедери, заголовки запиту, ми бачимо, що у нас метод передачі даних по протоколу HTTPS, да? Тобто наші дані шифруються. От, але ми знаємо, що існує звичайний метод HTTP. Так ось, і зазвичай питають, а в чому ж різниця? І всі кажуть, ну, в секюрності, але ніхто не розуміє, як ця секюрність виглядає і як саме вона проявляється, ця секюрність. Окей, з лайком подивились, побачили, що в нас є якісь дані, в нас є постзапити і тралівалі. Окей. Чому ми перейшли до секюрності? Давайте з вами відкриємо два сайти. Один в мене сайт, це називається він, ну, коротше, я тут просто дивлюсь іноді результати футболу, тому що я люблю футбол, да? І ми бачимо, що в нас в урлі біля цього сайту в нас стоїть замочок. Ось тут він знаходиться. Давайте я вам, може, збільшу. А, урла не збільшується, тільки сайт збільшується. Окей. Ну от у нас в урлі біля сайту є замочок. Да? Є в мене сайт з фільмами. Да? Тобто тут я дивлюсь якісь іноді які новинки виходять, да? І там гуглю їх на українській мові і дивлюсь. Вот. Але бачимо, що біля цього сайту вже нема замочка і написано "не захищено". Да? Тобто цей сайт якийсь, ну, Google попереджує, що він якийсь, мабуть, чи не секюрний, чи ще якийсь. Окей, ось ця різниця. Тепер давайте розбиратись в цьому ця різниця. Якщо ми перейдемо на live, да, футбол і натиснемо на замочок, у нас появиться додатковий попапчик, в якому ми можемо почитати, що це безопасне підключення. Да? Давайте ж подивимося, що таке безопасне підключення. Да? Відкриваємо його повністю і бачимо, що в нас є дійсний сертифікат. Да? Тобто в нас є таке поле "дійсний сертифікат". Можемо на нього нажати. І нам відкриється інструмент просмотра сертифіката. Ну, в нашому случаї для сайта Flashcore.ua. Окей.
І тут ми можемо подивитись сертифікат сайта. Да? Тобто сертифікат — це те, що сайт не являється у нас, так сказати, поломаним. І сайт використовує технологію шифрування TSL або SSL. От, що це за технології, ми зараз з вами поговоримо, але просто зараз подивимось на сертифікат. Якщо ми перейдемо на сайт, в якого написано "не захищено", нажмемо, да, побачимо, що підключення к сайту не защищено, да, тобто в цього сайта нема сертифіката, нема що подивитись. Да, тобто можемо нажати "подробней", і сам Google Chrome розкаже нам, що це таке, і можемо тут почитати. Да, тобто, як вибрати сайт, подключение защищено, не защищено і так далі. Так от, я от для вас підготував отаку от борду. Дивіться, на першій картиночці ми бачимо, да, тобто у нас є, <laughs> ну, це я так нарізав з іншого відоса, скрінчиків, щоб вам пояснити. Бачите, у нас є протокол HTTP і фура. Да? Фура — це наш протокол HTTP. Ця фура везе кучу всяких даних, да, якусь утку, їжу і так далі. І є ось рядом біля нас якийсь злодій, який ці дані може перехопити. Чому він може їх перехопити? Тому що дані не захищені, да? Тобто все, що знаходиться в фурі, да, зловмисник може побачити, перехватити і, наприклад, похавати наш сочний бургер. І наш сочний бургер ні до кого не дійде. Да? От, це, типа, що касається незахищених сайтів. От, якщо ми, до речі, подивимось в URL, отак от. Так, ну, окей, скопіруємо її і вставимо в новій вкладці, то ми побачимо, що, бачите, цей сайт використовує HTTP, тому він не секюрний, тобто нема приставочки букви S. А якщо скопіруємо цю URL, ну тут, бачите, вона відкривається, тут уже видно HTTP і є приставочка S, ось вона. Так от. Ми з вами бачили, да, що коли я передаю якісь дані на сервер, да, ось вони в payload, це те, що веб передає на бек. Вот, у нас щось храниться. І чому ми шифруємо наші дані? Тому що в даному случаї я тільки ставлю лайк, хоча лайк — це теж секюрна штука. Ну, представте, якби ми передавали цей лайк не секюрним способом, да, не секюрним запитом. У нас, до речі, YouTube використовує HTTPS, вот, не секюрним протоколом, то наш контент можна було перехопити і від нас ставити лайки будь-кому, будь-на яке відео, і навіть я про це б не знав. Вот. Тому, бачите, YouTube у нас захищений, і зараз ми поговоримо, як це відбувається. Окей, ми розібрали, що обичний HTTPS, ой, HTTP — це не засекюрний контент, і його злодій може вкрасти. Окей, давайте тепер подивимось на наступний слайд, як працює HTTPS. HTTPS працює, бачите, наступним чином, що весь контент, який потрапляє, да, він уже на виході шифрується, да, в такі сейфи. Наприклад, у нас самолёт потрапляє через протокол HTTPS, і на виході він уже, ми не знаємо, що це самолёт. А тут, бачите, ми знаємо, що це утка, бургери, картошка фрі, там якась шаурма і так далі. Да? Тобто Це така наглядна різниця, але давайте дивитися далі. Що ж відповідає за шифрування? За шифрування в нас відповідає дві такі штуки: SSL і TLS. Що таке SSL? SSL – це Secure Socket Layer, да? Тобто протокол, який шифрує наші дані. Що це означає? Коли браузер хоче перейти на якийсь ресурс, наприклад, на YouTube, він каже: "Ей, чувак, а ти точно YouTube? Дай мені свій сертифікат". І YouTube такий: "Да, чувак, я точно YouTube, ось лови сертифікат". Да? І як ми зайдемо на YouTube, нажмемо на замочок, ну, безопасне підключення, нажмемо дійсний сертифікат і подивимося, що теж у YouTube є сертифікат, виданий там компанією Google, да, по якомусь стандарту, версія сертифіката, серійний номер і так далі. Тобто є якісь додаткові поля. Вот. І перед тим, як ми почнемо обмінюватись даними з сервером, ми спочатку провіряємо, чи він сек'юрний, да? Тобто, чи буде він захищати всі наші дані, які ми будемо посилати і отримувати від нього. Да? Тобто, робимо ми це за допомогою сертифіката, да? Тобто SSL, Secure Socket Layer, да? Робить перевірку на те, чи є у YouTube, ну, чи у будь-якого ресурсу, до якого ви звертаєтесь, сертифікат, і чи цей сертифікат валідний. Далі ви скажете: а як же перевірити, що сертифікат дійсно валідний? Як система це знає? Існують спеціальні центри, да, які ці сертифікати видають сайтам, да, тобто провірку вони проходять і забезпечують їх тим, що сертифікат в них ну, валідний. Да? Тобто, тому що якби був невалідний сертифікат, ну, не знаю, тут не показано. Так, це закрить. От, якби тут я відкрив, типа, мені показало, що сертифікат невалідний або його немає. От, тобто ці спеціальні центри видають ці сертифікати сайтам, і з допомогою цих сертифікатів ми можемо знати, да, тобто не ми, а браузери, через які ми користуємося, викликаємо ці ресурси, можуть знати, що сайт захищений і використовує протокол HTTPS, який захистить наші дані. Окей, да, от, типа, далі, де браузер провіряє ці сертифікати? В цьому ж центрі, да? Тобто, коли у нас браузер отримав цей сертифікат від YouTube, він бере цей сертифікат, іде в цей центр і каже: "Йоу, чувак, наприклад, мені YouTube дав оцей сертифікат, да, тобто свої документи на валідність. Можеш чекнути, чи вони оригінальні, чи підроблені?" І цей центр сертифікації каже: "Да, типа, чувак, тут все окей, можеш, типа, далі з ним працювати, або ні, чувак, це невалідний сертифікат, ми йому його не віддавали, да, він там якийсь самоподписний і так далі. Да? Тобто можна навіть загуглити self-signed сертифікат. Давайте напишемо self-signed сертифікати. Бачите, сразу, о, блін, так, капслоком пишу. Вот, ви можете сразу почитати, що це таке, да, то що ось так виглядить ця картинка. Вот, бачили, да, таке. Можна якось його перейти на сайт, де можна відкрити в більшому розмірі, щоб вам показати.
Да, от така от картинка, давайте увеличу, що коли ви переходите на сайт, нас предупреждають, що, чувак, ми не перевірили цей сертифікат, ми не знаємо, що це за сайт, типа, ти можеш вернутися обратно або можеш нажати додаткові параметри і согласитись перейти на цей сайт. Але, типа, відповідальності за це ми не несемо. Таку от картинку ви стопудово в своєму житті зустрічали. Вот. Ну, можете почитати, що таке Self-Signed сертифікат, да, тобто самопідписний сертифікат, який вроді видає ключі на шифрування, але ці ключі не авторизовані в нашому сервісі авторизації сертифікатів. Окей. Далі в нас є ще така штука TLS, це Transport Layer Security, да, тобто в нас були вот, SSL і TLS. SSL ми з вами поговорили, тепер у нас є TLS. TLS — це, по суті, те саме, але більш продвинута версія SSL, да? Тобто це той самий протокол, який теж шифрує дані, але вже в більш удосконаленому вигляді для 2023 року, тому що SSL ну, перестали користуватись, не знаю, десь в 2000-х, да? Тому що він не секюрний, але недостатньо секюрний. Тому зараз використовують TLS. Да? Це така ж сама версія протоколу, але чуть продвинута. Да? Вона так само перевіряє сертифікати, дивиться на валідність їх, звертається до центру сертифікатів і позначає сайт як валідний або як невалідний. Окей. Вот. Сайти з протоколом HTTPS, да, вони завжди в нас будуть в пріоритеті в Google, да, ну не тільки в Google, в будь-якому браузері, в якому ви будете відкривати сайт HTTPS або гуглити щось, да, ну не знаю, ви гуглите пуховик, пуховик, да. От, у вас завжди будуть в топі сайти, які мають сертифікат, да, тобто, а сайти, які не мають сертифікат, не будуть відображатись в пошуку. А якщо будуть відображатись, то десь аж на самій, там, не знаю, якійсь послідній сторінці, десь в самому низу, десь даже не знаю, коротше, де, ну, десь в самому захолусті, да, от я відкрив три сайти, бачите, вони всі з сертифікатами. От, можна подивитися кожен сертифікат, да, тому що замочок нам сообщає про те, що сайт пройшов перевірку і все добре у нього з шифруванням даних. От. Чому ці дані шифруються? Тому що ми з вами, наприклад, передаємо свої дані. Ну, про YouTube, про лайк я вже сказав, да, щоб не ставити лайки з мого аккаунта під будь-якими відео. А прикиньте, наприклад, що ви, не знаю, купляєте якісь покупки там на AliExpress, да, передаєте свої дані банківської карти, да, передаєте свій CV-код, свій пароль і так далі. Да? Тобто ці дані повинні бути зашифровані, і ніхто посторонній не должен їх перехватити. От така от штука, ребята, з HTTP, HTTPS. Да? І тепер на питання, в чому різниця?
Між HTTP і HTTPS ви точно знаєте, що HTTPS він захищений, але тепер ви знаєте чому, тому що він використовує версії протоколів TSL і SSL для сертифікування сайту, вот, і ну, ідентифікації себе в інтернеті. Да? А сайти, які не використовують HTTP, вони взагалі скоро, мабуть, припинять своє існування і будь-який браузер їх не буде підтримувати. От, тому зараз світовий стандарт — це HTTPS, і я вам розказав чому. Все, з вами був Владислав Фарисей, всім пока.